Чому ви досі не розмовляєте німецькою? Скоріше за все, ви просто неправильно її вивчаєте. Я поясню, які помилки допускає мало не кожен, коли починає вивчати німецьку мову. І сьогодні мова піде про звичайних людей, які не є поліглотами, які не проходять підготовку в спецпідрозділах. Звичайні люди, які вивчають німецьку, проте не помічають прогресу, розуміють, але не спілкуються нею. У чому причина? По-перше, це міфи, пов'язані з вивченням іноземних мов. Говори вільно німецькою за тридцять днів, німецька під час сну, вся німецька за сто днів і так далі. Без роботи не буде результату. Якщо ви гадаєте, що хтось чарівним способом вкладе німецьку у вашу голову, ви глибоко помиляєтесь. Отже, з цим розібрались. Хочете результату? Потрібно працювати. Наступне – це місце вашого перебування. Якщо ви знаходитесь в німецькомовній країні, вітаю! Процес вивчення німецької мови можна прискорити в рази. Проте, що робити, якщо ви не в німецькомовному середовищі, не спілкуєтесь з носіями мовами, можливо, відвідуєте курси, вивчаєте мову самостійно. Що тоді робити? Запам'ятайте цю просту пораду, яка зробить початок вивчення мови вже вдалим. Якщо ви починаєте вивчати німецьку мову або вже її вивчаєте, але застрягли, поставте собі ці запитання і дайте на них письмову відповідь. І нехай вони будуть вашим мотиватором, вашим конкретним планом дій, а не просто абстрактним бажанням. Для чого мені потрібна німецька? Для роботи, для навчання, для подорожів, для саморозвитку. І яку користь я з цього матиму? Це найголовніше питання, яке точно потрібно собі поставити. Наступне запитання. Який орієнтовний рівень володіння мовою мені потрібен? Вам потрібен сертифікат А один, Б два. Вас цікавить розмовно-побутовий рівень? Чи вас цікавить фаховий рівень? Тобто ви будете працювати за якусь професію, чи будете щось вивчати і вам потрібно рухатись саме в цьому напрямку. Наступне питання. Скільки часу на тиждень я можу присвятити вивченню німецької мови? І саме тут вже треба внести вивчення німецької у ваш тижневий план. Якщо ви не знаєте, що таке тижневий план, і маєте проблеми із тайм-менеджментом, рекомендую вам переглянути це відео. Запитайте себе, я достатньо мотивований чи вмотивована для досягнення цих цілей? Оскільки це буде не так вже й просто. І за який хоча б орієнтовний період часу я маю досягнути даних цілей? Тепер ви маєте конкретні цілі та часові рамки. Ваше бажання набуло фізичної форми. І з цим працювати вже набагато легше.
Наступні запитання, на які варто дати відповідь. Як мені легше навчатись? В групі, парі, самостійно. І якщо ви чесно дасте відповідь на це запитання, ви вже зрозумієте, як вам навчатись і кого вам шукати. Курси з вивчення німецької мови, репетитора чи підбирати матеріали для самостійного вивчення, яких зараз, до речі, дуже багато. Це ресурси Goethe, Deutsche Welle, StudyFlix, Mein Deutsch Buch, WordWall, YouTube і так далі. Ресурсів безліч. Проте самостійне вивчення найскладніше. І тут більшість людей допускає фатальну помилку, яку саме розкажу трошки згодом у відео. Наступне запитання – який у мене тип пам'яті? Тобто, як я краще запам'ятовую, коли читаю, слухаю, пишу чи говорю? Наведу вам приклад. Тема – таблиця неправильних дієслів. Одній частині аудиторії більше сподобався варіант аудіорозповіді, типу німецька на слух. Іншій частині аудиторії більше сподобалось і вони краще запам'ятали дієслова з таблиці неправильних дієслів, коли вони їх бачили і чули. Якщо ви визначитесь із своїм типом пам'яті, повірте мені, ви зекономите час і зробите процес вивчення мови набагато приємнішим та продуктивнішим. Якщо ви відвідуєте курси, ви вже поставлені в рамки та певні методи. Проте, якщо ви знайшли репетитора, дайте йому знати ваші цілі, часові рамки, ваші вподобання, сильні та слабкі сторони. Це дасть йому можливість правильніше та коректніше підібрати матеріали для вас. Звісно, якщо це нормальний репетитор, а не репетитор, який рік чи два буде вас навчати за одним підручником. Тепер про німецьку. І саме в цій частині відео я поясню, чому ви ніяк не заговорите, хоча вивчаєте фрази. І дуже вас попрошу, якщо ви починаєте вивчати німецьку мову, забудьте про фразу «Мені потрібна розмовна німецька». Це те ж саме, якби на пустому майданчику для забудови ви попросили забудовника поклейте мені спочатку шпалери, а стіни я потім сам викладу. Згодом. В процесі. Знаєте, у чому різниця між англійською мовою і німецькою? Англійську мову багато хто вивчає готовими фразами і конструкціями. В ній немає особових закінчень дієслів, артиклів, закінчень прикметників, змін голосних і так далі і тому подібне. Лексика відіграє тут ключову роль. Німецька ж мова математична. Є правило, готовий шаблон. І в цей шаблон ви вкладаєте різні елементи. У випадку німецької мови – слова.
Ви можете не погодитись, проте дайте відповідь на це запитання. Ви вивчили слово або фразу. Як ви зрозумієте цю фразу від німця або будете її вживати самостійно, якщо це не сталий вираз і не ціле готове речення, і зазвичай в німецькій мові, щоб побудувати з цим речення, потрібно змінити купу закінчень, розставити правильний порядок слів, звернути увагу на допоміжні дієслова, артиклі і тому подібне. Як ви будете ним користуватися? Ви ж не можете вивчити на пам'ять всі тексти і зазубрити всі речення. Для прикладу, всі знають, що в німецькій мові велика кількість довгих слів, які складаються з кількох слів. Як ви будете вгадувати артикль слова, яке складається з двох-трьох слів? А все дуже просто. Якщо ви знаєте правило, що артикль довгого слова, скажімо простою мовою, яке складається з кількох слів, визначається останнім словом. Вам байдуже, наскільки довго це слово. Вам вже не важливо, зі скількох слів воно складається. Ви знаєте правило, ви знаєте шаблон. Вам достатньо знати артикль останнього слова. І ви будете знати артикль всього довжелезного слова. Помилка, яку допускає більшість, коли починає вивчати німецьку мову, німецька, не англійська, і вивчати її потрібно в інший спосіб. З чого почати та як вивчати німецьку так, щоб розуміти її, не боятись нею користуватись, використовувати будь-які слова, вживати їх у мовленні та не боятись допустити великої кількості помилок. Насправді німецька мова набагато легша, ніж вам здається. Це справді так. Хоча, можливо, ви мені відразу й не повірите. Німецька мова граматично дуже схожа на українську, з нашими закінченнями дієслів, з відмінюванням прикметників і тому подібне. Тому для українців вивчати німецьку мову навіть легше, ніж якусь іншу мову. Проблема в тому, що її потрібно правильно почати вивчати, систематизовано та поступово. Давайте для прикладу візьмемо вивчення теперішнього часу. Дуже обширна тема. І уявімо, що ви паралельно вивчаєте лексику. З чого починаємо? Вивчили особові займенники. Я, ти, він, вона, воно і так далі. Вивчаємо відмінювання дієслова haben – мати, sein – бути. Плюс вивчаємо порядок слів в простих, непоширених, розповідних реченнях і питальних реченнях. У вас вже є один шаблон. І на цьому етапі ви робите вже те, що більшість не робить, хоча це настільки просто і настільки продуктивно. Знаєте, що це? Ви відразу будуєте власні приклади. Так просто.
Du bist Paul. Bist du Paul? І так далі. Ви будуєте речення з трьома, чотирма, п'ятьма словами. Ви використовуєте лексику, яку ви вивчаєте паралельно. Далі ви вивчаєте питальні слова was, wie, warum і так далі. Плюс вивчаєте порядок слів в питальних реченнях, прямий порядок слів та зворотний порядок слів. Ваш шаблон розширюється і його стає більше. І що ви робите? Ви відразу будуєте власні приклади із цими шаблонами. Ви заповнюєте готовий шаблон лексикою, яку ви вивчаєте паралельно, повторюєте попередній граматичний матеріал і нашаровуєте на вже здобуті знання нові знання. Вони у вас систематично впорядковані і логічно послідовно накладаються один на одного. Далі ви вивчаєте особові закінчення дієслів, і ваш шаблон ще більше розширився. Ви вивчаєте відокремлювальні та невідокремлювальні префікси. І тепер ви застосовуєте ще більше лексики в готових шаблонах. Що ви зробили? Не доклавши більших зусиль, не зробивши абсолютно нічого незвичайного, ви дійшли висновку. Ви розумієте, як функціонує мова. Ви не просто використовуєте зазубрені слова та фрази, ви знаєте, як змінити їх в залежності до осіб. Ви знаєте, як змінити порядок слів до речення, яке ви хочете зробити. Ви знаєте, як функціонує мова. Ви не боїтеся користуватися різними лексичними одиницями, ви не боїтеся користуватись різними граматичними конструкціями. І якщо ви вивчили речення з прямим порядком слів, а німець вам сказав його у зворотньому порядку, скажімо, то ви не будете дивуватись, бо ви знаєте, що це одне й те саме речення, сказане різними способами. Ось в чому суть. Ви знаєте, як функціонує мова. В чому ще плюс? Ви відразу тренуєте аудіювання, оскільки коли ви будуєте найпростіші речення, ви вимовляєте їх вголос. Ви тренуєте артикуляцію плюс аудіювання. Ви пишете ці слова, ви тренуєте письмо. Ви повторюєте постійно попередню граматику і нашаровуєте нову. Ваші знання стали систематичні, а не хаотичні. Ви розумієте, як в загальному утворювати речення в теперішньому часі, в минулому часі, як працювати з артиклями, з прикметниками і так далі. Ось в чому суть. Німецька мова – це як будинок. Якщо ви вивчаєте її послідовно, цеглинка за цеглинкою, і кожна ваша наступна тема логічно накладається на попередню, а не хаотично ви вивчаєте якісь там теми, тоді ви розумієте, як користуватися мовою. А якщо ви знаєте, як користуватися мовою, і ви відразу будуєте малесенькі приклади і з часом їх розширюєте, доповнюючи новою лексикою, новими граматичними структурами, Ви не боїтеся говорити, ви розумієте, як це відбувається. І у вас немає потреби постійно користуватись перекладачем, оскільки ви знаєте, як функціонує мова. Далі ви підключаєте аудіювання, читання та письмо, проте робити це потрібно поступово. Скажімо, ви любите читати. Супер! Проте набагато легше читати якийсь текст, коли ви знаєте, як побудоване це речення. Якщо ви знаєте, що це речення в минулому часі, бо ви знаєте шаблон, як утворюється минулий час, то вам потрібно тепер сконцентруватись на лексиці, а не думати про те, як зв'язати це речення вкупу. Ви слухайте, ви послухали розумну пораду, дивитись німецькі фільми, дивитись німецькі відео. Але я вам відкрию вам секрет. Їх можна дивитись до безкінечності. І проблема не завжди в тому, що ви не знаєте достатньо лексики. Проблема в тому, що наш мозок не встигає за всім. Я поясню. Якщо ви знаєте граматично, як побудоване речення, мозок не звертає на це уваги. Ви підсвідомо здогадуєтесь, що це за речення, як об'єднати ті компоненти. Мозку потрібно лише концентруватись на вимові і на тій лексиці, відокремити зрозуміле від незрозумілого і спробувати здогадатися якось про зміст. Якщо мозок розпорошується на все, тобто аудіювання ще не настільки високому рівні, плюс вимова всіх людей різна, недостатній рівень володіння лексики, і плюс граматично абсолютно незрозуміло, як оте все пов'язано в одне речення, як можна розібрати, про що там говориться. Тому з аудіюванням взагалі потрібно працювати дуже поступово. Просто так включити фільм, вибачте, але це не допоможе. І все це підводить до ще однієї фатальної помилки, яку допускають ті, хто вивчає мову самостійно. Ви знайшли якийсь ресурс, ви знайшли канал на YouTube чи просто окремі відео. І більшість людей, не маючи ніякої системи, просто рандомно переглядають різні теми. Немає усвідомлення того, як одна тема пов'язується з іншою темою. Немає чіткого уявлення. Теперішній час, ось він теперішній час, складається з такої теми, такої теми, такої теми. Ага, я знаю, як відмінюються дієслова, я знаю, що робити з відокремлювальними префіксами, артикль я вже також знаю. Угу, в мене є ще проблеми з Reflexivverben, зворотні дієслова. Треба цю тему підтягнути. А, ще зміна кореневих голосних.
Теми ви об'єднали в теперішній час. І тоді ви, опанувавши всі ці теми, точно знаєте, в мене тут немає проблем, можна рухатись далі. Якщо ви вивчаєте теми одна тут, інша там, третя там, четверта там, і не маєте жодної системи, ви почуваєте себе невпевнено. Ви начебто щось знаєте, ви знаєте багато слів, десятки, сотні слів. Проблема в тому, що їх якось потрібно пов'язати в купку. Для того, щоб їх пов'язати в купку, ті слова, і побудувати з ними речення, так, будуть помилки, будуть незрозумілі речі. Не завжди буде все виходити відразу. Проте, проста вам порада, це нічого нового. Почніть спочатку. Ви вивчаєте haben sein, будуйте речення з трьох-п'яти слів. Ви вивчаєте Perfect, побудуйте речення з мінімальною кількістю слів, але побудуйте його спочатку за прикладом, а потім самі вголос. Комусь легше написати, комусь легше проговорити. Залежить від вашого типу пам'яті. І тоді ви будете знати, як ця система функціонує. І ніякі інші лексичні одиниці вам не будуть страшні, бо ви будете готові шаблони, яких у вас вже є багато, в яких ви впевнені, постійно наповнювати новими лексичними одиницями. Тому важливо з'ясувати свої пріоритети, почати з вивчення простої граматики, відразу будувати власні приклади, поступово підключати аудіювання, читання, письмо. І, звісно ж, говоріння вже на перших етапах, на найпростіших реченнях. Систематично та логічно викладати своє навчання. І якщо зараз у вашій голові запитання, а чому він не дав нам всі ці теми, тоді я вас розчарую. Працювати потрібно вже. Якщо ви хочете знайти перелік граматичних тем, достатньо ввести в Гуглі «німецька граматика», і вам виб'є будь-який посібник, ви переглянете всі ці теми і зрозумієте, які ви знаєте, які ви не знаєте, і побачите цю систему. Почніть працювати з найпростішого, з пошуку інформації. Якщо ви вивчаєте самостійну мову, без цього не обійтись. Тому бажаю вам успіхів з вивченням німецької мови і до наступних зустрічей. Alles Gute!